Вітаю вас. Я хочу вам показати свої улюблені чаї. Ці чаї я п'ю просто цілий рік. Я їх міняю в залежності від сорту, тому що і в залежності від сезону, тому що в нас є класний вибір. Я про трав'яні. В нас є альпійський луг, це трав'яний чай на основі м'яти. Тут є трава лемонграс, тут є шматочки яблука, тут є шматочки шипшини і ромашка. Він в мене не переводиться з початку травня до, ну, мабуть, до перших яблук, коли вже починають рости свої яблука. І мені вже не хочеться цього чаю, мені вже хочеться справжнього першого яблука. А потім палійський луг. Це те саме, що альпійський, єдине, що тут шипшина не шматочками, а цільна, та замість м'яти меліса. Просто на ваш вибір. Хто, хтось любить мелісу більше, хтось любить більше м'яту. Я люблю і те, і те, і палійський луг – це єдиний чай, який я п'ю просто цілий рік. Я п'ю дві-три чашки кави на день, але весь вечір я проводжу з трав'яними чаями. Ну, якщо це не вино, звичайно. Вино буває не так часто, а чаї в мене кожного дня. Ці чаї коштують по двісті двадцять гривень, по-моєму, за двісті п'ятдесят грамів. Ми на них не підвищуємо ціну, просто, просто у нас не піднімається рука, хоча вже давно треба. Замовляйте, вони надзвичайно смачні. Так, осінній збір. Як ви розумієте, цей збір класно пити вже восені. Звісно, зараз він теж смакує, але коли вже закінчуються ягоди, тут є ягода вишні сушена, смородини, малини та рябини. І коли вже ягоди відійшли, їх сезон відійшов, а їх все одно хочеться, будь ласка, цей чай якраз вам їх замінить. Він дуже крутий, він дуже смачний і він красиво заварюється таким рожевим кольором, персиково-рожевим. Для мене естетична складова дуже важлива. Я думаю, що для вас також. Ягідний збір. Цей чай з волошкою, з таким синім листочком, з синьою квіткою. І він більш, і ягодами малини. Він більш підходить для чаювання в бані чи настоювання в термосі для, ну, для якихось контрастних процедур. Щоб його щодня пити зранку до вечора, я не можу. Мені він занадто насичений. А, але він класний. Є багато в нас поціновувачів цього чаю. У нас взагалі трав'яні чаї – це топ продажів всіх наших чаїв. А також спа-комплекс, він говорить сам про себе, його я ношу з собою в баню. Завжди. Просто завжди. Склад. Липа, ягода смородини, меліса, лист малини, цедра апельсину, волошка та пелюстки троянди.
Суперський чай. Ніколи, якщо він в мене закінчується, я реально починаю депресувати. Я можу е, навіть каву якусь, е, якщо сильно припекло, можу купити десь в когось. Чаї мені нема в кого де купити. Чаї я п'ю тільки наші. І е, я впадаю в фрустрацію, <laughs> коли в мене закінчується мій спа-комплекс, тому що я обожнюю баню, і е, мені важливо, щоб в мене завжди був цей чай. А також у нас є ройбос, етнічний чай, він квітковий, про нього ви можете почитати окремо. Його дуже люблять ті, хто, в принципі, не сильно люблять каву. Або п'ють без кофеїну, або е, взагалі її не вживають. А за, ну, чайні люди люблять ройбос. Я не чайна людина, я люблю тільки трав'яні суміші, я, я не сильно люблю е, е, чорні чаї, тільки ну, дуже-дуже рідко я можу випити чай з чебрецем, але щоб в мене вдома стояли пакунки з чорними чаями, в мене такого нема. З зеленими тим більше. Я не чайна людина, я кавова людина і е, е, я людина трав'яних чаїв. Мене просто часто запитують, що саме я обираю. Це все справа індивідуальна, але тепер ви знаєте, що я обираю. А ройбос не мій чай, я його не вживаю інколи для того, щоб описати смак та порівняти попередню партію з новою партією, але не на, не на щоденне вживання. А ви можете спробувати і обрати своє. Всі чаї ми отримали свіжу партію, вони доступні до замовлення. Будь ласка, обирайте, замовляйте. Я дуже рада вас бачити, я дуже рада вас бачити і вітати зі своєї студії.